Наші чиновники бояться приходу Трампа до влади. Причому бояться настільки, що випускають інформаційне поле так званих експертів, які вже не скальпелем намагаються сформувати нашу думку, нашу позицію. Як це раніше було в марафоні, знаєте, от постійно пресинг такий, ви навіть не розуміли, що вам брешуть, і починали сприймати цю ідею як правильну, як свою, як, як раціональну, як об'єктивну, як єдину. Але ці вже експерти не скальпелем працюють, вони вже працюють топоріщем, тобто вони говорять речі, які, очевидно, не налазять на голову, але вони намагаються нам це відро на голову надіти. І що саме цікаве, що влада і отакі експерти, надіваючи нам відро на голову, потім стукають по цьому відру палками і переконують нас, що це колокольний божественний дзвін. І так, що ж там цей експерт сказав? Я, ви знаєте, зупинився і навіть почав конспектувати. Ну і так, перше. Перше, це, е, виявляється, Трамп популіст. Ага. Е, окей, ми цю думку знаємо, вона поширена в українському політикумі, в українському експертному, так званому експертному середовищі, що Трамп, виявляється, популіст. А чому він популіст? Ну, е, оцей так званий експерт каже, що ну, там в Штатах провели серйозні е, академічні інститути дослідження і виявили, що п'ятдесят-шістдесят відсотків того, що Трамп е, сказав, воно було брехнею. Він, експерт оце сказав слово брехня. Я думаю, що там було не слово брехня, а, напевне, невиконане або нездійсненне. І, відповідно, Трамп популіст. Я вибачаюсь, але я живу в країні, в якій сто відсотків, ну, не сто, а дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того, що нам пообіцяли в дві тисячі тринадцятому, в дві тисячі шістнадцятому, в дві тисячі дев'ятнадцятому, в дві тисячі двадцятому, коли «Слуга народу» повністю перемагала, е, переможну ходу вела на виборах, тільки взявши зелений прапор, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків виявилось брехнею. Нічого з того, що обіцяли ці люди, не виконано. А виконано те, що не обіцяли, і що приховували. І якби пообіцяли виконати те, що виконали в результаті, то ми б за них ніколи не проголосували. І це, виявляється, не популісти. Тобто брехать з відсотком дев'яносто дев'ять і дев'ять – це реалізм, це не популізм. Виконати те, що ти не обіцяв, а якби обіцяв оте, то за тебе б не проголосували, це не популізм.
Розповісти, зняти цілий серіал, як це зробили деякі люди, і там показати все, як може бути, а це не виконано було, це не популізм. Люди повірили в це, люди захотіли цього, це, виявляється, не популізм, на думку експерта, а п'ятдесят відсотків шістдесят невиконаних обіцянок Трампа – це популізм. О! Во! Далі, наступне. Трампа обирають ніщеброди. Ну, цей експерт сказав, що Трампа обирають, ну, такі нижні верстви населення. І Трамп оцими словами, він назвав Камалу, ну, ви знаєте як, назвав там Джо Байдена, там назвав теж. Коротше, не будемо зараз в цю риторику їхню. У нас є теж такі, але у владі і керують, і закони нам роблять, і голосують за закони, але є питання до інтелектуального розвитку. Так ось, оцей експерт каже, що Трамп, він, виявляється, апелює до людей нижніх класів. Тобто, я так розумію, що вся партія, яка Трампа висунула, а там є республіканці і демократи, ви знаєте, от вся, вся партія, яка висунула Дональда Трампа кандидатом в президент, все це партія ніщебродів, нижніх верств населення. І тільки вони будуть підтримувати Трампа, і е, Трампу важливо, каже експерт, щоб оці ніщеброди на вибори прийшли. Бо вони можуть не прийти, вони можуть кинути Трампа, каже ця людина. Тепер я повертаюсь до нашої країни. Цей експерт живе в Україні, я так підозрюю, може десь за кордоном інтерв'ю дає. Так от, у нас в країні в дві тисячі тринадцятому році хто на Майдан вийшов? Еліта, для якої безвіз був взагалі не проблема. тридцять євро, тридцять євро при Януковичі взагалі ні для кого проблемою не було. Давайте будемо відвертими. Еліта вийшла, яка хотіла європейську зарплату. В еліти і так була європейська зарплата, а нині вже більше, ніж європейська, бо вони в рази вже перевищили європейську зарплату, а їм все одно мало. Це еліта вийшла на Майдан, вимагаючи європейської освіти. Та в української еліти давно діти вчилися за кордоном, і їх не цікавила європейська освіта. Вона в них і так була. Це еліти вийшли е, за європейською медициною. Да вони не, ніколи, ні вони, ні їхні родичі. Для них в Україні Феофанія окрема. Погугліть, дізнайтеся, що таке Феофанія. Туди мільярди йдуть на фінансування Феофанії. Це ті, хто в Україні десь тебе не могли довести до Німеччини чи куди-небудь, або якісь профілактики. Вони там лікуються, звичайних людей там немає. Вони не ходять в звичайні лікарні. Феофанія обладнана за кращими зразками європейських клінік.
Це еліти на Майдан вийшли? Чи, можливо, оці люди, які невдоволені, які отримують і зараз п'ятдесят відсотків українців, за різними даними, живе на зарплату в п'ятнадцять і нижче тисяч гривень? Про що ми розповідаємо? Про яких ніщебродів в Америці ми розповідаємо? Зверхньо причому. Ми тут сукупність еліти швейцарської з зарплатою в п'ять тисяч євро, да? Далі. Що ми бачимо далі? Наступне. Так зване опитування. Так зване опитування. Експерт каже, що тут ось Трамп перемагає, перемагає. Ну, так звані опитування в Америці показують. Це в Америці так звані опитування. Це в Сполучених Штатах Америки так звані опитування, де кожна компанія відповідає своєю репутацією, і кожна компанія підзвітна перед законом, так звані опитування. Це в Україні так звані опитування, де соціологічні служби вивалюють громадянам на голову такі соціологічні дані, які ти сидиш і думаєш, звідки ви це взяли? Звідки такі цифри? Що за маячня? Це в Америці так звані опитування? Чи в Україні, де опитування в Дії здійснюються тільки щодо дитячого Євробачення? Або щодо перейменування якогось проспекту чи вулиці? Про що говорить цей експерт? Так не хочеться, так не хочеться експертам і владі нинішній, щоб переміг Дональд Трамп. Так хочеться, щоб перемогла Камала. Камала, яка насправді ні слова не говорить про Україну. Камала, яка насправді взагалі не має визначеної позиції щодо України. Камала, яка насправді і імовірно, підозрюю я, представляє якраз промисловців, які є власниками заводів з виробництва зброї, власне, туди і повезли Володимира Олександровича. Пам'ятаєте, тоді Трамп влаштував скандал, що це насправді той штат, де там коливається, а власники то заводу, напевне, підтримують Камалу. Це Камалу ми хочемо. Ми хочемо, чи хочуть наші чиновники? Подумайте над тим, хто для вас більш комфортний і більш вас влаштовує. Камала, яка фактично нічого не говорить про зупинку бойових дій в Україні. Нічого абсолютно. Чи Дональд Трамп, який з імовірністю п'ятдесят відсотків, якщо навіть прийняти ці дані невиконаних обіцянок, все ж таки за мир в Україні.
Трамп, який хоча б якимось чином знає Путіна, хоча б якимось чином з ним комунікує, хоча б якимось чином взагалі розуміє міжнародну політику. І пані Камала, яка була ким там, прокурором, а чого не розповісти про прокурорів в Україні? Ну, може, отакий експерт паралелі може зробити, ні? Ми живемо з вами, на жаль, в псевдо відкритому інформаційному суспільстві. Адже інформаційний простір наповнений людьми і так званими експертами, які намагаються спочатку скалпелем, через телебачення, через масовість, а потім просто отакого вже сокирою, вже лопатою, б'ючи нам по голові, намагаються сформувати у нас правильну. Для кого позицію? Для кого правильно? Я за Дональда Трампа. Я завжди був за Дональда Трампа. Ви можете переглянути всі мої відео аж за два з половиною роки тому, як тільки розпочалася війна повномасштабна, як тільки Трамп оголосив про те, що він буде йти в президенти, від перших абсолютно, абсолютно принизливих коментарів всіх чиновників без винятку в Україні, повного хейту Трампа по телебаченню, повного принизливого, е, скептичного, стібаючогося цього в дев'яносто п'ятому кварталі стилі відношення до Трампа, я все одно був за Трампа. Бо я за тих людей, які хоча б говорять за зупинку бойових дій. Що толку голосувати за людей, які навіть не обіцяють, ще раз повторюю, навіть не обіцяють, що вони будуть сприяти миру в Україні. Напишіть в коментарях, за кого ви, адже так вийшло, що ми, хоча і не обираємо президента Сполучених Штатів Америки, але чудово розуміємо, що президент Сполучених Штатів України буде мати вплив на українські реалії. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і обов'язково до наступних зустрічей. Пишіть, пишіть в коментарях, не бійтесь. Мені потрібна хоча б крапелька вашої сміливості. Без цього вони нас з'їдять, вони нас не поважають, вони нас ігнорують. Вони на нас випускають отаких псевдоекспертів, які намагаються надіти вам відро на голову. Відро. Стукають по ньому і кричать, що це колокольний дзвін. А якщо ти проти, то ти ще і якась консерва. Не ведіться на це, бо консервами вже стали ви всі. Вони всі, оці чиновники і наняті ними експерти, погодовані ними експерти. Вони всі в опозиції до вас. Не ведіться, вони не на вашому боці. Навіть якщо деякі з них виступають в ролі типу опозиціонерів. Навіть в якості опозиціонерів всі, хто там вже були або є зараз, все це ряжені. Бережіть себе.